По сигналу пробігає Анишко, Муртазалієв із ауту. Муртазалієв закидає м'яча на поспіль старих друзів вдається обігрувати.
Воротами.
Також нічия на цьому трьохматчевому відрізку один один. А звитяги з рахунками один на Кепа грає. Ведмеденко повернув Єфанов. Єфанові знову на Ведмеденка. Може бути момент в Old Friends. Остання передача. Ведмеденко зараз знову бажання обігруватися демонструє Єфанов. Та вже не точно віддає. Січ відповідає. Анишко. І ще один удар відбувається у площину. Але ось знову відскок на ногу праву Тищенка. І в нього момент пробиває в кіпера Олександра Анишко. Згодом він, Олександр Муртазалієв, забив той переможний м'яч, при тому, що аут розігрував саме Муртазалієв, але е, він навмисне вже від опонента. І врешті так м'яч тоді відскочив від Віталія Троїцького і пішов у ворота. Момент зараз в Old Friends. Чмут пробиває з правої низому ближній. На місці Кириєнко. А ось тут контрвідповідь. Павленко, Павленко, друзі! Встигає, встигає з лівої розпорядитися м'ячем Олександр Павленко. Перший гол у цьому матчі забиває команда Old Friends. Одинадцята хвилина. один нуль. Павленко відкриває рахунок. Випереджаючи голкіпера Назара Кабанчука. один нуль. Муртазалієв розпоряджається для Чмута, зупиняє м'яча одинадцятий номер. Чмут і тут з лівої кіпер. Кіпер вже не дотягнувся. М'яч опиняється у воротах. дванадцята хвилина, друзі. І переходить взяття воріт від команди Січ один один. Максим Чмут з лівої, з центральної зони вражає ближній кут воріт Old Friends один один.
Грає Чмут по цьому м'ячу. М'яч у Січі. Анишко, Анишко для Чмута. Дійшов м'яч моменту. Чмута. Включається страж старих друзів. Анатолій Кирієнко. Кутовий для Січі. Розіграш для Анишка з лівої. Дмитро до штрафної площі.
Чмут.
Виконує штрафний з ближнім з Дмитром Анишком. Анишко, Анишко центром. Тенко, партнери підтримують.
Фіксує Анатолій
Олексій Ведмеденко віддає правіше. Павленко. Павленко влучає в суперника. Опісля викотив для Кепа і... Тут Елени. Анишко втікає від Павленка. Удар у ближній. Перед собою Дмитра Анишка.
Дмитро.
Трохи більше двох хвилин до перерви. Анишко змістився до центру і низом із правої ноги. Анишко з лівої наряджає. Так м'ячу бік ближній кутового на користь номінальних гостей.
Значення
Анишко прибирає під праву, небезпечно, і м'яч у воротах. Анишко здорово прикладається зі правої Дмитро Анишко. І Січі, друзі, за півтори хвилини до перерви Ф К Січ Київ виривається вперед у матчі з Old Friends два один. Анишко забиває. Олександр Павленко. Назад. Врізається Павленко, стартує Чмут, Чмут, Чмут. Є момент для удару. Тищенко. Трохи більше десяти секунд, ось тут тиски навіть у складі колективу старих друзів. Контратаку підсумовував забитим м'ячем Олександр Павленко на один відбитий, тягнувся за м'ячем.
одинадцять.
Там кіпер Old Friends Анатолій Кириєнко, але потужно дійсно прикладався з лівої Максим Чмут і Сергій Гордєєв до центру.
Гордєєва.
Повернув Ведмеденко, Гордєєв. Гордєєв прострілює! М'яч опиняється на лівій у Павленка.
Але
Івашка зі Славутича відірвався Павленко і більше голів станом на цю мить має тільки Роман Магда з Нексуса. Його скидає для Муртазалієва.
тринадцять.
Гратиме Олександр. Муртазалієв тримає, повертає в центр. І Тищенко, Тищенко. Право старі друзі. І чекатимуть наступного свого моменту для зустрічної атаки. Тим часом пробиває Анишко. Єнка повертає м'яча червоно-чорним. двадцятий номер Юрій Карташов організує три в три. Карташов бере на себе завершення. Грає кіпер на ближньому. Єфанов. Саржинський. Саржинський верхова передача і Павленко закладає ліву Павленко, капітан номінальних гостей. Вадим Саржинський з кутової позначки на Єфанова. Ось м'яча за Назад діяв, і це було зовсім неточне рішення. Атака від Січі. Чмут. Переслідує Єфанов. Максим Чмут. Простріл. Момент! І під поперечину Анишко. Третій гол від Ф К Січ. тридцять друга хвилина. І три один, друзі. Ф К Січ Київ, Old Friends. Дмитро Анишко. Від нього дубль. Анишко. Прискорення. Легко втікає від Павленка. Анишко. Анишко. І цього разу Кеп підтримує. Дмитро котить. Перехоплює цю останню передачу. Чмут. Чмут входить до штрафної зони, забирає Анатолій Кириєнко, голкіпера Павленка, але ще на м'ячі номер десять. Павленко обійти не дає тут Анишку. І момент виникає Єфанов. І закотив м'яча вже в порожні ворота, друзі. Олександр Павленко, це дубль від Павленка. А рахунок стає два три на табло. Old Friends Січ два три. Старт хвилини тридцять восьмої. Олександра Тищенка. Після того, як кілька секунд тому дубль зробив Олександр Павленко. Відмічаємо Слава Кириєнко, але ось тут втрата Вадим. Вадим Саржинський. Вадим Саржинський. Саржинський скидає удар. Друг голкіпера. Кабанчук вводить Кириєнко. Кириєнко відправив для партнера Old Friends. Ведмеденко. Саржинський. Саржинський пробиває. Поперечину м'яч летить і виставляє його. Саржинський. Кириєнко підставляє голову. Накриває м'яча Назар Кабанчук. Кабанчук кидає низом. Анишко. Перед ним Саржинський. Дмитро Анишко. Анишко центром. Перехоплення цієї передачі Ведмеденко. Якби не він, то голкіпер.